Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що написала звернення на Сирського та Залужного до Д Б Р, С Б У, О Г П і Міноборони. Яка причина, розкажу за одну хвилину. Також поговоримо про нову заяву офіцера Збройних сил України, який сьогодні розповів, за що треба судити екс-командувача Содоля. Він стирав в нуль підрозділи.
Ворог атакував одну із позицій, блін. Ніхто не відійшов, але всі загибли, блін. І позиція була, як я вам доповідав, три чоловіка. Блін. З позиції ніхто не вийшов. Билися до останнього.
Мар'яна Безугла також не пройшла повз і прокоментувала, що під час наступу Російської Федерації на Торецьк генерал Содоль випивав в Одесі.
Тому що ворог нарощує зусилля і переважає нас у сім-десять разів. І нам просто необхідно поповнення особового складу, який би ми могли підготувати, добре підготувати для того, щоб надати відсіч ворогу, а потім створити відповідне ударне угруповання і відновлювати територію нашої країни.
Був великий конфлікт на початку війни у командування тих сил оборони, які обороняли Маріуполь. А так сталося, що чомусь старшим начальником у Маріуполі, старшим командиром, ну якось так склалось, став на той момент капітан Нацгвардії Денис Прокопенко, командир полку Нацгвардії Азов. Чомусь, чомусь двадцять четвертого лютого якось виїхав з міста Маріуполь пан Содоль і, ну, отак якось стихійно там само по собі організувалася оборона.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, підписуйтесь та включайте дзвінок. Отже, нардепка Мар'яна Безугла розширила звернення, яке вона подала в Д Б Р на головнокомандувача З С У генерал-лейтенанта Олександра Сирського. Зокрема, парламентарка вирішила поскаржитися ще й на дії головнокомандувача З С У у двадцять перших — двадцять четвертих роках Валерія Залужного. Безугла пояснила, що до цього рішення її підштовхнуло намагання працювати з ризиками, які несе система вищих генеральних штабів для України. Зокрема, нардепка не задоволена створенням в українських військах, як вона каже, зомбі-бригад, а не поповнення вже існуючих підрозділів. Заяву Безугла написала до Д Б Р, С Б У та Офісу генпрокурора з копією для Міноборони. Про це вона розповіла у своєму відеозверненні на Фейсбук.
В цьому зверненні я зазначу не лише питання перешкоджання моїй діяльності, повторюся, але тим не менше так узагальню, але й роботу Міністерства оборони та системний розвал спроможностей Збройних сил вищим військовим керівництвом. Також буде згадано ряд військових операцій та рішень у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому роках, які особисто контролювалися генералами Залужним та Сирським. Зокрема, це стосується підготовки З С У перед вторгненням, оборони Києва, Лисичанська та Сєвєродонецька, Бахмута, Соледара, південного контрнаступу, оборони Харківщини тощо. Готова виступити свідком по ряду питань. Проблема Тут іще одна. Чи це свідомі дії генералітету, чи наслідок обмеженого мислення та культурного спадку радянської епохи, це те, що має стати предметом дослідження ще Служби безпеки України.
Серед всього Безугла звинувачує Сирського, що він не виправив помилки попередника Валерія Залужного. Мар'яна розкритикувала Сирського за поїздки на лінію фронту і заявила, що таким чином він відволікає людей. Пряма мова. Головнокомандувач З С У, ви знову їздили і відволікали людей. Знову ручник. Ховались від відповідальності та необхідних нарад тут, в Києві. Ваш попередник практично не їздив на передову. Ви навпаки. Але результат не кращий, бо ні він, ні ви нічого не змінили в системі. Звернулася вона до головкома. Безугла звинувачує Сирського, що він не виправляє помилки попередника Залужного. Ви не виправили ситуацію з безпекою наших літаків, з П П О. Ми досі втрачаємо їх просто так, неприкритими, залишеними на призволяще для російських дронів і ракет, як от в Миргороді, без елементарних укриттів та спостереження. Які тут еф шістнадцять? еф шістнадцять нічого не змінять. Це в кращому випадку буде посилення П П О і постійна мішень для росіян. Ви підготували інфраструктуру для еф шістнадцять? Запитує нардепка. Виправили помилки попередника? Ні. Також вона звинуватила його, що він знає начебто про шантаж Т Ц К та С П оборонних відомств. Олександре Станіславовичу, ви стоїте на фото в двадцять четвертій бригаді, це дуже просто зрозуміти, адже біля вас комбриг, про якого написано у відкритих джерелах. Знову паперові картки, постановка і так далі. Ви розказали їм, чому двадцять четверту бригаду, яка тримала смугу біля Торецька, місяцями раптово зняли і кинули в Часів Яр на знищення? Щоб росіяни прийшли в Торецьк? Питає Безугла. Щоб відкрили ще один активний фронт? Вам Харківщину виявилось мало? Щоб знищити одну з найстаріших бригад? То ось чому ви намагаєтесь не дати мені спілкуватися з бійцями. Це тому ви прикривали Содоля? Заявила нардепка.
Ми тримаємо оборону з останніх сил. Ситуація на фронті, а я зараз очолюю оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця в составі чотирьох оперативно-тактичних угруповань. Це Харківська, Луганська, Донецька областя. Противник перевищує нас в сім-десять разів. У нас брак особового складу.
У нас брак особового складу.
Тому основний тягар покладається на особовий склад, саме, скажімо так, механізованих або піхотних підрозділів. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка.
Наприкінці вона запитала у головкома, на кого ви працюєте. Але от цікаво, що коментарі до допису вона вимкнула. Нагадаю, конфлікт Безуглої з військовим командуванням виник після того, як нібито Безуглу Сирський наказав не пускати на українські позиції під час поїздки на фронт. Вона вважає, що головком порушив статтю триста п'ятдесят першу Кримінального кодексу України, бо перешкоджав діяльності народного депутата України. тридцятого травня Безугла заявила, від моменту відставки Залужного з посади головнокомандувача З С У і його заміни на Сирського у структурі і принципах роботи Генштабу нічого не змінилося.
Я людину особисто не знаю, проте дуже показовим є момент, що від військових, яких я знаю особисто, я нічого хорошого не чув.
Офіцер З С У Олексій Герман сьогодні звинувачує колишнього командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля у загибелі десятків тисяч українських солдат і вважає, що генерала потрібно судити за декількома фактами. Про це український офіцер відверто написав на сторінці у Фейсбук. За його словами, Держбюро розслідувань надало відповідь на заяву, і ця відповідь не те, що очікували більшість бойових офіцерів.
Офіцер – це особистість. Кожен сержант, кожен матрос – це особистість, які і вони головні, як я кажу, кроти війни. Вони в окопах боронять нашу державу.
Олексій Герман назвав декілька фактів, за які, на його думку, Содоль має понести покарання. Перше. Содоль – це не лише прізвище, це безпринципний радянський формат ведення війни, де життя солдата чи офіцера вартує нічого. На тих ділянках, яким приділяв свою увагу даний пан. Життя солдата в окопи не перевищувало двох діб. Він дійсно стирав нуль підрозділи, дійсно особисто відповідає за загибель десятків тисяч українських солдат. Культура воювати по крапкам на мапі або придатними підрозділами – це теж від генералів старого формату. Ця стара школа ніколи не призведе нас до перемоги. Вона лише може нанести невиправної шкоди З С У та державі.
Проявив себе, вибачте, як та людина, котра в двадцять першому сторіччі, коли є вже реби, коли є дрони, котра досі воює за принципами совку, вибачте, котра воює людським ресурсом.
Дуже, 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 дуже жалуються. От, шкідлива недостатнім рівнем кваліфікації, можливо, нерозумінням правильних там стратегічних цілей, так, невідповідністю. Так, якщо, ну, просто щоб обійтися без надто ем, категоричних заяв, так, бо ну, я їх просто, в принципі, не дуже люблю.
Категоричних висловлювань?
Друге. Зняття Содоля з посади – це лише перший крок. Матері, дружини, діти загиблих зобов'язані домогтись розслідування та суду над даним паном. Саме розслідування покаже, яким чином, за чиєю вказівкою і хто винен. Не можна загубити стільки життів і списати все це на війну. Ця жорстока війна не повинна бути індульгенцією від некомпетентності. Навпаки, ми повинні дуже швидко вчитися і відсікати майстрів доповіді від прийняття рішень.
До речі, Романа Червінського скільки вже судять, то давайте і Содоля, тут хоча б реальний і не один злочин є.
Після гучного звинувачення Кротевича ввечері двадцять третього червня президент України Володимир Зеленський все-таки звільнив командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Замість нього посаду обійме бригадний генерал Андрій Гнатов. Про причини відставки глава держави не розповів.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Четверте. Люди поставлять собі запитання, а чому Содоля так швидко зняли і так тихо з цього приводу в марафоні новин? Наскільки ми пам'ятаємо, по Залужному нам цілий серіал зробили. Четверте. Таким швидким зняттям і інформаційною тишею ми можемо подякувати абсолютній достовірності звинувачень, пред'явлених генералу, і намаганням замовчати цей скандал зі сторони влади. Але коли така некомпетентна людина призначається на високу посаду, це відповідальність самої влади або системи, яка генерує це у владні кабінети. На жаль, платимо за ці помилки ми своїми життями, а ви своїми чоловіками та батьками.
Противник перевищує нас в сім-десять разів. У нас брак особового складу. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади.
П'яте. Суд над генерал-лейтенантом Содолем повинен відбутися. Це, по-перше, буде справедливо. Друге, це зупинить бажання інших прихильників совкового способу війни робити подібні злочини. Третє, можливо, це спонукає керівництво швидше переходити на інші стандарти війни. Четверте, війна – найчесніше місце. Тут одразу бачиш, хто є хто. І нам не зрозуміло, як і за що людина отримала звання героя та погони генерал-лейтенанта. Друзі, що думаєте ви з цього приводу? Залишайте ваші коментарі. Дякую за перегляд, а ми стежитимемо, як продовжуватиметься справа Юрія Содоля у провальній обороні на Харківщині та знищенням особового складу українських воїнів.
Дивіться, ніяких судів по війні проти генералів при президенті Зеленському, при вищому військовому команду, по вищому військовому командуванню не буде. Абсолютно це виключено.
Так в заяві йдеться, що він винний в смерті тисяч військовослужбовців.
Заяв?
Це залишать просто так, без уваги юридичної?
Абсолютно ви це побачите, можемо зробити з вами потім на річницю цієї заяви ефір, і ви побачите.
Панове народні депутати, на нас дивиться вся країна, на нас, військових, на вас, народних депутатів. Давайте ми переможемо, а тоді вже будемо розбиратися, там, хто прав, хто винуватий.